Шановні колеги, насправді цей законопроект дійсно хороший. І він об'єднує всі бази даних для того, щоб можна було би нормально оформлювати всі соціальні виплати, не бігаючи при цьому між різними інстанціями. Тобто це якраз виправдано, на відміну від шкільних історій, для того, щоб дійсно полегшити життя громадянам. Я же хочу сказати, що ми сьогодні опиняємося, наша, наш законодавчий процес, ви бачите, опиняється часто заручником дуже багатьох політичних історій, які можна було би абсолютно спокійно уникнути. Ну, я вже не буду згадувати всю епопею із позбавленням НАБУ і САП незалежності і потім повернення цієї незалежності після протестів і громадян України, і наших західних партнерів. Але сьогодні, в принципі, тут я вам чітко можу сказати, що "Європейська солідарність" була абсолютно жорстко ображена одним із наших колег із монобільшості, і це ледь не поставило під загрозу весь процес. Але ми розуміємо як політична сила, відповідальна і європейська, що для нас набагато важливіше, щоби приймалися закони, потрібні для людей, аніж наші виключно політичні внутрішні розборки. Проте я хочу зазначити, що достатньо в жорсткій формі сьогодні одним із керівників фракції монобільшості було відмовлено на Погоджувальній раді поставити сьогодні на, в порядок денний голосування за запити до Президента України, тому що там запит про надання нашому колезі Андрію Парубію, убитому за замовленням російських окупантів, звання Героя України, так само, як свого часу надавалися такі самі, таке саме звання гідне борця за незалежність України В'ячеславу Чорноволу, Левку Лук'яненку тощо. І саме через те, що Андрій Парубій є в "Європейській солідарності", сьогодні не захотіли ставити на голосування, попри те, що звернення, проект звернення до Президента, проект запиту до Президента підписали депутати майже всіх фракцій, в тому числі і монобільшості. Я не розумію такого підходу. І я вважаю, що було би абсолютно нормально, коли ми вшановуємо пам'ять нашого колеги незалежно від його фракційної приналежності, для того, щоб не створювати конфліктних ситуацій, а об'єднувати парламент. Дякую.